Всім привіт! З вами Luv Queen, і сьогодні буде відео Wake Up With Me. У даному відео я розповім вам декілька секретів, як зранку мати гарний настрій. Я вважаю, що немає людей, яким подобається вставати рано. Але є декілька способів, як зробити ранкову рутину. Склянка води. Потрібно воду приймати натще серце, або, як зазвичай кажуть, натощак. Склянка води вранці дає організму ранковий заряд енергії, тонізує кровоносну систему, стан шкіри і стимулює розумову діяльність. Котяча зарядка. Назва цієї зарядки пішла від своїх першовинахідників – котів. Буквально всі бачили, як потягується кіт. Це буде неважко повторити. Відчуйте, як кожен м'яз вашого тіла прокидається, а тіло наповнюється натхненням на новий день.
День.
Повертіться у ліжку з боку на бік, переверніться на живіт. Загалом робіть усе як кицьки. І це безумовно вам сподобається.
Третій спосіб музика.
Музика. Прокидайтесь ранку, бадьора музика допоможе надати дню бадьорий відтінок.
Із музикою.
Але якщо у вашому будинку хтось відпочиває, можна послухати музику у навушниках.
Контрастний душ.
Що може бути вранці краще, аніж душ? Це моя улюблена процедура після сну.
Контрастний душ сну.
Допомагає остаточно прокинутись усьому тілу. Знайдіть гель для душу з цитрусовим ароматом і балуйте ним себе.
Надіюсь, буде зранку.
За допомогою цих простих секретів ви будете почувати себе перфектно до вечора, і ранкові рутини стануть легшими.
Але не менш важливим.
Важливим аспектом вашого ранку є чистка зубів. Чистити зуби потрібно двічі на день по 5-7 хвилин.
Втім, варто
Прочистити зуби зубною ниткою і закріпити все ополіскувачем.
підбору пасти.
Пасти, нитки та ополіскувача зверніться до свого стоматолога.
Що? Вона сказала 5-7 хвилин?
Та ну,
Вона знущається. Це ж рука відпаде.
що не кожен зможе вистояти за чисткою зубів 5 хвилин. Але чому ж не поставити телефон на дзеркало, включити улюблений серіальчик або відеоблогера, і ви не замітите, як пролетить, так завжди роблю.
Особисто я так 5.
І, звісно, ще один важливий факт. Зубчики потрібно чистити після їди. А особливо, якщо у вас ополіскувач з лікувальним ефектом. Йому потрібно хоча б півгодини, щоб добре засвоїтись та подіяти.
Ну і звісно, сніданок сніданок.
Звісно, я не могла обійтись найголовніший член вашого денного раціону. Неважливо, на дієті ви чи ні, ви маєте обов'язково снідати. Сніданок має складати 1/3 частини вашого раціону, легким і найголовніше корисним, тому потрібно з розумінням і з особливою увагою поставитися до підбору.
Поживним. Дуже ранкового.
Корисним сніданком є вівсяні пластівці. Одна тарілка надасть організму необхідну енергію та шлунок найкориснішим напоєм на сніданок є апельсиновий сік. Саме апельсиновий сік ніяк не додасть вам зайвої ваги Але дасть організму необхідний заряд енергії. Головне правило – не перевантажувати зранку шлунок жирною та жареною. Надіюсь, я розрушила ваші ранкові катування і надихнула на креативний підхід до всього, що ви робите. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал, щоб побачити ще більше усього цікавого та інформативного.
З вами була я, Love Queen.
І пам'ятайте, що я вас дуже сильно люблю.